Друзі, вітаю! друге вересня. Сьогодні з вами Валерій Клочок підбиває підсумки інформаційної доби про найголовніші події минулого дня. Зараз вам готовий розповісти, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям. Буду максимально коротко, тому що низку оглядів вже я сьогодні робив на каналі, можете переглянути попереднє відео, тому намагатимуся не повторюватися, але не обіцяю. Деякі моменти я буду згадувати, про що я, власне, говорив в попередніх відео. Путін сьогодні після нещодавньої заяви Піскова про те, що ніяких переговорів з Україною бути не може, сказав, що ну, переговори не втратили свою актуальність. Але попередньо треба, каже, вигнати бандитів, які зайшли на територію Росії. Натякає він на Курську область. Як на мене, це чергова теза Путіна і його оточення, що вони готові до переговорів виключно на своїх умовах. Умови їхні раніше озвучувалися, це так звані Стамбульські угоди, про які ми багато говорили у квітні двадцять другого року, але говоримо й донині, згадуємо про них, які передбачають демілітаризацію, денацифікацію, скорочення армії і таке інше. Звісно, на це ми не підемо, бо необхідно все ж таки, щоб Путін ішов на умови України. І це можна досягти виключно, якщо Захід нам буде дозволяти бити їхньою зброєю по території Росії, щоб знищувати більше їхніх військових об'єктів. Цей процес триває. Особливо актуальне нині це питання, оскільки нібито Іран готовий передати Росії вже балістичні ракети, про це говорять європейські політики на умовах поки що анонімності, і про це повідомляє видання Bloomberg сьогодні. Я більш ніж переконаний, що відповідна реакція на Заході має бути, тоді Путін не буде таким зухвалим у своїх заявах. Але те, що вони переговорів прагнуть, у мене особисто немає ніяких сумнівів, тим паче поки що повідомлення Bloomberg не верифіковане. Що мені особисто вказує заява зараз Путіна і заява окремих його оплічників, бо вони не однакові. Те, що дійсно в Кремлі є різноголосся стосовно того, чи продовжувати війну, чи завершувати. Хто саме сьогодні озвучував заяву про припинення війни і початок переговорів, чи то справжній Путін, чи його двійник, я вам сказати не можу. Але ну, насправді дуже дивно виглядають заяви сьогодні кремлівського ватажка про те, коли і як може закінчуватися війна. Один день він говорить ніяких переговорів, воюємо до побєдного, сьогодні він говорить давай переговори. Ну якраз оцей бардак і шатання, який в Кремлі є, і засвідчує те, що там дійсно є різноголосся, про що я вам говорю ледь чи не в кожному відео, коли торкаюся саме питання внутрішньої ситуації на Росії. Це різноголосся буде ще більшим, якщо ми більше будемо бити по Росії. І дуже хотілося, щоб відповідь на всі ці атаки, які були, до прикладу, минулої ночі з боку Росії, які вони зараз здійснюють іранськими ракетами, отримували гідну відповідь. В цьому, звісно, нам можуть допомогти і наші західні партнери, до прикладу, Польща. Сьогодні там розгорається знову скандал. Скандал, коли одні урядовці говорять, що треба збивати ракети на території України, інші кажуть ні-ні-ні, ми до цього не причетні. І це все зараз відбувається в уряді Польщі.
І в тому числі цю історію прокоментували також в Північно-Атлантичному альянсі. Справа в тому, що міністр закордонних справ Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі маю на увазі, сьогодні вкотре наголосив на тому, що Польща повинна збивати ракети, які летять в бік Польщі над територією України тими системами протиповітряної оборони, які є в Польщі. В уряді Польщі сказали, ми тут ні до чого, Сікорський сам має відповідати за свої слова, ми не будемо нічого з цього приводу коментувати, і це його власна ініціатива. А речник НАТО, коментуючи заклик Сікорського саме так вчиняти, заявив, що члени Альянсу мають право захищати свій повітряний простір, як вони вважають за потрібне, проте такі дії можуть вплинути на весь Альянс. Ну, нібито й заборонити не можна і дозволити. Де ставити кому, звісно, буде вирішувати Польща, але те, що різноголосся в Польщі також лунає, це очевидно. Дуда, до прикладу, більш радикальний в своїх діях, Туск стриманіший. Я вам нещодавно розповідав історію щодо нашого членства в Європейському Союзі, яке заперечує Туск через наші історичні непорозуміння. Натомість спікер Сейму Польщі говорить, що все нормально, все буде окей, ми історичні питання будемо розбирати вже після того, як завершиться війна. І це добре, що таке різноголосся є в Європі, і це мені вказує на те, що дискусія стосовно того, що Україні треба більше допомагати, зараз піднімається на вищий рівень. Згадайте е, скандал фактично, який стався в Європі, та й загалом навіть в євроатлантичній спільноті загалом, після заяв Макрона, коли він почав говорити про необхідність відправки до України військового контингенту і зміни взагалі парадигми цієї війни. Він сказав, що Путін повинен розуміти стратегічну невизначеність Європи. Путін повинен загубитися в здогадах того, що Європа має робити з Росією. Зараз така ситуація плюс-мінус і є. А от заяви Сікорського лише допомагають. І уряд Румунії, до прикладу, вже ухвалив рішення про те, щоб передати Україні безкоштовно систему «Петріот». І парламент одобрив це рішення, тому я думаю, що ну, найближчим часом ми отримаємо цю систему. Це одна з найновіших систем, які нещодавно були придбані в Сполучених Штатах Америки. Звісно, без дозволу США таке рішення ухвалитися не могло. І ще раз наголошу, що європейські посадовці все ж таки вважають, що найближчим часом Іран може вперше з початку широкомасштабного вторгнення передати до Росії балістичні ракети. Я не думаю, що ця історія залишиться поза увагою і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі. Вони повинні будуть відреагувати. Хоча, направду скажу, якщо подивитися на Північну Корею, ми вже маємо прольоти і цієї ночі північно-корейських ракет. Кулеба відповідну заяву з цього приводу робив. Великого тиску на Північну Корею немає, тому що важелів впливу немає, а важелі потрібно напрацьовувати.
І до Ізраїлю. Ви знаєте, що там тривають масові акції протесту вуличні. Ізраїльтяни вимагають відставки чинного прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху, якого звинувачують у тому, що він не може досягти угоди з Хамасом про звільнення заручників. Вони просто-напросто, перекладаю на мову, вони вимагають припинення військової операції проти Хамасу для того, щоб звільнити заручників, тому що напередодні в одному із тунелів терористів знайшли шість тіл вбитих заручників громадян Ізраїлю. І сьогодні стало відомо, що прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху звернувся до Росії за допомогою, щоб Росія сприяла в укладенні угоди про звільнення заручників з Гази. Ну це, чесно кажучи, факап, просто неймовірний факап з боку Ізраїлю, тому що так виходить, що країна-терорист буде домовлятися про те, щоб Ізраїль уклав угоду з терористами. Отак і поляризується світ, отак змішується грішне з праведним, і потім ти не розбираєш, де чорне, де біле. Бо коли кажуть, що світ сірий, окей, в розумінні моєму і України світ чорний і білий. По-іншому ми не зможемо припинити війну. Що, власне, мовиться у повідомленні, в якому говорять, що Нетаньяху просить Росію про допомогу? Уряд Путіна нібито контактує з Хамасом щодо долі заручників, які мають російське громадянство. І саме це зможе допомогти підписати угоду із Хамасом. Не Сполучені Штати Америки, демократична країна, допоможе Ізраїлю, а Росія. Ну, ви уявіть, який буде резонанс. До подій в Україні. Я сьогодні вранці вам розповідав про те, як Дмитрук втік з України. Ви вже добре його знаєте, думаю, зайвий раз представляти вам його не потрібно. Сьогодні хтось побачив Дмитрука у Лондоні. Він у супермаркеті побутової техніки щось купував. На касі його помітили і зняли відповідне відео, воно є і в мене в телеграм-каналах. Ну і тут якраз питання, а що далі? Дмитрук оголошений в міжнародний та міждержавний розшук. За великим рахунком, влада Лондона мала б видати нам його, але чи так станеться? Буду за цим спостерігати. До іншого скандалу в Україні з призначенням начальника штабу командування сил безпілотних систем Романа Гладкого. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський сьогодні на засіданні Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони розповів, що Служба безпеки України не мала зауважень щодо призначення скандального Романа Гладкого. Друзі, я тут лише можу розвести руками, заява головнокомандувача, все решта ви знаєте. Або перевіряють погано, або комусь так треба. Ще до однієї скандальної історії в Україні щодо затримання і звинувачення у несплаті податків відомого блогера-арбітражника Олександра Слобоженка. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою за те, що він ухилився від сплати двісті тринадцять мільйонів гривень податків. Ні про яку заставу мова не йде. Також його довіреній особі Суд змінив раніше обраний запобіжний захід на тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі сорока п'яти мільйонів гривень. Його також узяли під варту в залі суду. Стосовно цієї історії, звісно, дуже-дуже вона дивна. Зважаючи на те, що Слобоженко дуже багато допомагав Збройним силам України, але це не позбавляє його обов'язку сплачувати податки. Але, друзі, чому так сталося? Як на мене, це моя особиста думка. Якби податки сплачували всі, тоді б покарання виглядало б справедливішим. А так виходить, що одним закон, а іншим все. Ну, на превеликий жаль, в Україні така практика є. І Слобоженко для мене особисто це яскравий показник. Я ні в якому разі, ще раз наголошу, не захищаю тих, хто ухиляється від сплати податків. Але платити податки повинні всі. Якщо Слобоженко дійсно стане початком цього процесу, то це буде інша справа. Але я щось маю сумнів у цьому. І до події за кордоном ще одна цікава подія. Туреччина сьогодні офіційно звернулася з проханням приєднатися до БРІКС. Про це пише Bloomberg. Заяву поки що самого Ердогана я не бачив, але раніше про це заявляв очільник закордонного відомства в Туреччині. Туреччина зробила свій вибір. І вибір цей не Європейський Союз. Вони закидають постійно Є С, що, мовляв, Є С не хоче, щоб Туреччина була членом Європейського Союзу. Чому б ні? Нехай би й була, але в Туреччині типова диктатура, обмеження свободи слова, прав і свобод громадян. Ти, якщо хочеш бути членом Європейського Союзу, то ти маєш сповідувати принципи і директиви Є С. Я про це сьогодні говорив в одному з відео, <laughs> намагаюся все ж таки не повторюватися, але повторюся. Якщо ти не можеш, не хочеш, не будеш виконувати директиви Є С, то ти не можеш бути членом е, цієї спільноти. Ну, але в такому випадку твій шлях буде в зворотньому напрямку, і Європейському Союзу варто до цього готуватися. Дякую, друзі, що ви були зі мною, дякую, що дивились, дякую, що підтримуєте мою роботу, коментуєте, ставите вподобайки. Я знаю, що ви це робите. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!